Алло, що?
Я кажу, що хочу з тобою зустрітися, поговорити. Наприклад, коли в тебе день народження, якого числа?
Це хто?
Іван дзвонить.
А ви вас випустили?
А мене що, хтось десь тримав чи що? В зв'язку з чим мене мають тримати?
Ви. Я не буду.
Мене ніхто не затримував, мене ніхто ніде не тримає.
Добре, добре, добре.
Я підійшов сам.
Добре, добре, добре. Для чого зустрітися?
Коли просто поговорити, я сказав, наприклад, коли в тебе день народження.
До чого тут це день народження? Про що поговорити?
Ну, ти хочеш зі мною колись зустрітися?
Ні, я з вами не хочу зустрічатися.
Ну, то ти рахуй, що опозорилась на цілий Калуш.
Які? Що що?
Рахуй, що ти опозорилася на цілий Калуш.
Через що?
Якщо не хочеш. Ну, нащо ти заяву писала? Для чого?
Тому що ви педофіл?
Ти що, смієшся? Марій,
Що ви від мене хочете?
я хочу з тобою поговорити.
Говоріть тут.
Ну, добре, ти розумієш про те, що це буде сміховище просто на цілий Калуш.
Яке сміховище?
Ну, то ж ти написала заяву. Навіщо ти писала?
Ну, те, що ви заслужили.
Так. Ну, то це буде в твою сторону, не в мою.
Говоріть тут.
Я говорю, я кажу, що хочу зустрітися.
Ні, не хочу. І що?
Ну, ти розумієш, що буде суд? Ти розумієш про це?
Не розумію.
Ну, це буде позор.
Позор вам буде.
Ну, побачимо, кому буде позор.
Ну, добре, побачимо. Будемо триматись своєї позиції. Кожен своєї.
Прошу?
Будемо триматись кожен своєї позиції.
<laughs> Ну, що ти чудиш? Що ти чудиш?
Я просто хочу зустрітися, забери заяву і все буде нормально.
Я знаю, дура, блядь.
Я хочу зустрітися, поговорити. Забери заяву і не буде цього позору. Це просто позор.
Та, це позор вам.
Ну добре, я тобі говорю, що ти можеш забрати заяву. Ось сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, понеділок вже буде пізно.
Я вас зрозуміла, що в понеділок буде.
В понеділок вже буде справа передана до суду. Поки що справу до суду не забрали. <coughs> Так як мені об'яснили в поліції, що ти маєш право забрати заяву. Для того треба зустрітися.
Я не буду з вами зустрічатись.
Ну, не хочеш, не хочеш, діло хазяйське. Хочеш, не хочеш. Але моя тобі порада, ти роби, як вважаєш правильно. Але моя тобі порада, ти можеш забрати заяву, в тебе є ще час. Просто підійти, забрати заяву. Заяви немає, нічого до суду не передається.
Я вибачаюся, це сестра старша, а ви як забрати заяву? Забрати заяву, щоби що? Щоб вам покарання не було за це, чи як? Чи що ви маєте на увазі?
Це буде просто позор, мені покарання ніякого не буде.
То це.
Та що я заплачу, яке в мене буде покарання? У мене буде адміністративне покарання.
А, то ви заплатите. Угу.
Адміністративне, я просто заплачу за суд і заплачу адміністративне покарання і все. А щоб цього не було, ти можеш забрати заяву. І тому я хочу зустрітися.
Хочете сказати?